Зеленський зустрівся з керівництвом українського парламенту, а також з керівниками усіх фракцій, груп. І в закритому режимі ми провели близько 2 годин спілкування і дискусій щодо реалізації цього плану, щодо ситуації в Україні, щодо того, як ми маємо спільно рухатися. Основна ідея, яка є, це ідея єдності України і українців. Тому що, вивчаючи історичні наші уроки, ми повинні зрозуміти, що тільки в єдності наше спасіння і наша перемога. І не тільки в єдності всередині країни, але й єдності з нашими партнерами. І тому сьогоднішній план перемоги, який сьогодні, ви бачите, є вже в українському парламенті, був представлений президентом в парламенті. Він містить 5 пунктів, з яких 3 таємних додатки. Сьогодні детально був обговорений не тільки в парламенті представлений людям, а обговорений серед фракцій і груп українського парламенту. І вийшли ми з 3 основними меседжами, які я за дорученням наших колег сьогодні хочу сказати. Перше, український парламент отримав презентований план перемоги. Друге, український парламент підтримує повністю і одноголосно план перемоги, який запропонований президентом України Володимиром Зеленським. І третє, що, мабуть, саме важливе, український парламент включається повністю в реалізацію плану перемоги президента Володимира Зеленського. І це дуже важливих 3 меседжі, які сьогодні вже свідчать про те, що український парламент єдиний в своєму намірі щодо сприйняття і реалізації цих фундаментальних 5 положень, які закладені в цьому плані. Особливо, що стосується запрошення України до НАТО, особливо, що стосується питань стримування, економічного відновлення України і інших аспектів, які там є. Ми сьогодні детально проговорили, ще раз кажу, майже 2 години по молекулах всі ті проблеми, перспективи, можливі ризики, які можуть бути. І саме важливе, що український парламент зараз готує свою роль, свою спільну інтеграцію в реалізацію цього плану. Це, безперечно, мають бути наші потужні контакти з парламентарями зарубіжних країн, передусім Конгресу Сполучених Штатів Америки, Європейським парламентом, парламентами країн Європейського Союзу, парламентами країн Великої Сімки, іншими нашими партнерами, де ми на парламентському рівні повинні чітко пояснити всі бачення, всі меседжі, всі директиви, які зашиті в плані перемоги. Друге, ми абсолютно в повному обсязі включаємося в законопроектну діяльність, яка буде пріоритетною для реалізації плану перемоги.
І третє, ми і далі будемо використовувати всі свої парламентські функції для об'єднання українського суспільства і для наближення реалізації всіх положень, які були викладені в плані, який сьогодні представив президент України Володимир Зеленський. Тому ще раз від свого імені я хочу подякувати представникам усіх фракцій і груп, які сьогодні були на зустрічі з президентом України, які заявили про свою єдність, які вкотре підкреслили усьому українському суспільству, що Україна понад усе і інтереси України у цій війні, і перемога України – це те, що неодмінно буде продовжувати об'єднувати український парламент.